Феєрія. Україна, Італія, Канада. Цей танок завоював гран-прі.
Молодці.
Прислали рецензію на цей танок. Народний художній колектив України, ансамбль естрадного танцю «Зачарування», ліцей номер двадцять два Одеської міської ради, керівник Людмила Ковріжна. Естрадний танець «Спогади про Париж». Дуже цікавий номер. Композиція, постановка номеру здійснена на високому професійному рівні. Висока естетика постановки та виконання. Вдало використовується оформлення номеру «Ейфелева вежа». Танець насичений різнобарвними малюнками, вдалими переходами від руху до руху, від однієї комбінації до іншої. Цікава вільна пластика у виконанні хореографічних елементів вражає ходи номеру. Вихованці з гарною хореографією та акробатичною підготовкою. Номер заслуговує вищої нагороди Гран-прі.
Молодці. Браво!